Яко Твоя есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, во веки веков.
Карина дуже світла, вона завжди радісна така, вона хлопці в нас менші, і вона завжди їм така підтримка була. Вони нас на змагання як їздили, на Каріну можна було положитися, вона дуже відповідальна була. І вона, дівчинка в такі роки, і вже таке досягнення, вона велика молодець, вона дуже трудоголік такий, працювала і заохочувала навіть і менших.
Якою вона досягала, якою вона була життєрадісною. Переход душі новопреставленої раби Божої Кіри із цього життя у життя вічне. Помоліться за новопреставлену раба Божою.